Дві тисячі п'ятий рік. Київ. Літо. У Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого відбувалися вступні іспити. Курс телевізійних режисерів набирав професор, народний артист України Микола Іванович Мерзлікін.
Ми не перший раз з Миколою Івановичем набирали курс. От він мав чуття феноменальне на людей. Він е, міг просто сказати: ні, це не, не та людина, з неї не буде нічого. Ні режисурі від цього толку не буде, і цій людині від режисури нічого не буде хорошого. От, а міг сказати, от, ніби без якихось особливих наявностей, оце буде воно.
Я його, знаєш, як називав? Дефектоскопом. Тобто, якщо ти хочеш е, узнати щось про людину, підведи його до Мерзлікіна, щоб він поспілкувався. А потім запитай: Микола Іванович, яке у вас враження? І він тобі все скаже. Він був жорсткий в роботі, але він міг дати сонячного тепла через слово, як так підтримати, так сказати.
Серед великої кількості бажаючих навчатися на курсі було обрано десятьох. Там була і я. З першого року навчання студенти опановували акторську майстерність та режисуру. Ближче знайомились зі своїми вчителями Віталієм Володимировичем Савчуком та Василем Петровичем Вітром. Старанно готували акторські етюди, перевтілювались у ляльок, співаків, різних тваринок, навіть у цілий оркестр. Наприкінці першого року поставили і показали уривки з Гоголя, Квітки Основ'яненка, Шекспіра. У нас все виходило. Ми були щасливі. На цьому ж іспиті був і художній керівник курсу Микола Іванович.
Він прийшов вчасно, але е, недовго сидів і пішов.
Ні, він повністю, перед тим, як було відео робити, він подивився і потім, пам'ятаєте, що він сказав?
Да, він подивився повністю. Він сказав: скажіть, гарні діти.
Які, скажіть, правда, гарні діти. І пішов. І це було його, ну, до нас останні слова.
То був останній раз, коли Микола Іванович був присутній на іспиті свого курсу. Через два тижні його не стало.
Я уявляв, що таке може трапитись, ну я ніколи не думав, що це трапиться так скоро.
У мене спочатку де- де- деякий момент внутрішня паніка.
Для мене найголовніше було вивести, в принципі, на той час вивести курс із такого шоку. Я розумів, що це шок, і дуже довго ми будемо виходити з нього. Ну, от. І я знав тільки одну формулу, як це зробити – робота. Якось позвав Микола Іванович нас з Віталієм Володимировичем до себе додому. Про курс говорили, він дуже багато жартував. І каже, ну і то і що, ну і, і візьмете гуску Куліша. Так жартома. Да-да-да, всі ми сказали, теж почали жартувати, там багато дівчат, там один гуска. І отак воно якось пройшло, ми навіть і не помітили.
На другому курсі, на одній із пар з майстерності актора, Віталій Володимирович запропонував ознайомитися із п'єсою Миколи Куліша «Отак загинув Гуска».
чотирнадцятого апріля. Точно.
Почали читати, розбирати п'єсу.
Дійсно, коли ми перший раз прочитали, перше, те, що було видно, те, що ми просто не розуміємо цього матеріалу взагалі. Просто, ну, не відчуваємо, так, і це було, ну, висіло прямо в повітрі, ми навіть відмовлялися, кажемо, та-та, давайте щось інше, ось у мене є класна п'єса, чи в мене, чи в мене.
Але робота продовжилась саме над Гускою. Під час репетицій для курсу молодих режисерів почала відкриватися складна драматургія Куліша.
Так дуже часто буває. Буває, що не, не зовсім подобається, а ти потім працюєш над ним, і воно стає якимось відкриттям. А буває таке, що зразу подобається, а потім працюєш над ним, а воно стає взагалі нічим. Буває всяко. Мені здається, що і тут якимось чином, якимось моментом от рука Миколи Івановича й до цього доторкнулася.
Скільки у вас сім'ї є? Сім дочок, кажу. Перечисліть. Перечислив. Шість вийшло.
Події п'єси відбуваються в Україні в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках.
Христенька, Христенька, Хростенька, Онисонька і Охтисонька.
Родина Гусок.
Я почав. А вони мені кажуть.
Голова сім'ї Саватій Савлович, його дружина Секлета Семенівна, няня Івдя та семеро їхніх дочок потерпають від того, що до влади прийшли більшовики.
Доньки у вас дорослі, дівчата, цілі громадянки. А ви їх змалюєте, знижуєте, зменшуєте. Як ваших дочок на повне імення? От як ваших дочок на повне імення, а?
Вони хвилювалися, вони влазили в цю шкіру, воно, знаєш, взагалі в роль влазити, воно боляче дуже, воно так себе ламати і так далі. Але вони, ну, так трошки пройшли якісь, якусь відстань.
Ви почали жити виставою, ви почали жити обставинами цими. Та, власне, ці люди, які далекі так з двадцятих, з тридцятих років, вони раптом через вас почали світитися.
Боже! Чи невже ж все старе життя до нас так знову вернеться, а? В садочку проросте. І в серці проросте.
Та чого ж ви стали? Та здоровкайтеся, вітайтеся! Більшовики тікають, а до нас як же Іртонька завітала!
А я чув, Саватію Савовичу, що ви більш не служите.
Не можу. Пробував і не можу. В канцеляріях у шапках сидять, цигарки палять, і кожен тебе товаришем називає. За що? двадцять три роки прослужив, на колежського секретаря вислужився. І ось знати.
Роботу Гуска втратив, дочок треба пристроїти. І тут несподівано з'являється жених П'єр Кирпатенко. Зрозуміло, що в нього закохуються усі семеро.
Чудный месяц полный ласки, блески в царственном своем. В эту ночь, как будто в сказке, в упоении мы живем.
Остання сцена першої дії. Радісна сім'я Гусок раптом перетворюється на переляканих людей з піднятими руками.
Та скільки можна грюкати? Десять хвилин вже грюкаю, ніхто не відчиняє. Гуска Саваті тут живе!
Саме в оцей момент ми стали відчувати основну подію спектаклю – вторгнення.
Ти глянь. На дворі день. А у них тут ніч. Приймайте квартиранта!
Інтерес до роботи над п'єсою зростав. Півтора роки репетицій. В кінці третього курсу, на екзамені, усі три дії вистави було зіграно. То був щасливий момент. Та раптом нам стало зрозуміло, що на цьому родина Гусок припиняє своє існування. Ми прощалися зі своїми героями.
Я розумів, що народилася дитина, непогана дитина, яку треба залишати. Ну, хотілося, щоб вона ще пожила, щоб пограти цю виставу. Але умови такі, що, ну, диплома вистави, все, до побачення.
Обличчя ці в муці білій, сльози по цій муці текли. І ви такі були, ледь стримуючи себе, а хто і не стримував так просто, рюмсав на, на підлогу, сльози капали. Оці оплески, <clears throat> я думав, що ну не можна ж це зупиняти.
Але минув рік. Після довгих переговорів у березні дві тисячі дев'ятого року сім'я Гусок в оновленому складі потрапила на сцену центру імені Леся Курбаса. Нам дозволили перед виставою провести репетиції. Ми самі почали монтувати декорації, облаштовувати незвичний для нас простір. Почалися репетиції.
Ми працювали взагалі зранку до вечора, потім спали знову туди. І пам'ятаєте, там по декілька репетицій, і Василь Петрович з Віталієм Володимировичем так дивилися, ну що, витримають вони ще один? Ну давай, давай. Ще раз, прогон, ще раз. І ми думали, боже, вже не було, просто сил не було на це все. Дуже важко було дійсно.
Это превратитесь в птиц в это время. Просто вот взлетите, чтобы это вдохновение было полета в глазах, чтобы, знаете, чтобы вот это был... Вот помните, мы чаек делали? Этот, чтобы это был полет, понимаете?
Ух ти!
Отут темно, да?
І горить свічечка. Ну, свічка пізніше, я її запалю.
Пізніше, пізніше.
Пізніше запалю.
Отак от можна. Коли ми прийшли туди, і от сталося те, що почали ставити світло, ви відчули цей простір значно інший. Ну, от, і воно дивним чином почало на вас діяти. Я в житті це бачив вперше.
Милий П'єре, спасіть папоньку, а я вам за це отдам все.
Я вже все отдала. Все, що ти збираєшся отдати. А крім того, тобі бабонька що наказав зробити? Корице принести. А ти що? Уже збираєшся все отдати. А як Маргаритка здохне, а? А що на це скаже папонька? А ну неси!
У другій дії спектаклю дівчата борються за єдиного жениха – П'єра Кирпатенка.
Я понесу. Але ти ніколи не віддаси всього за папоньку, так як я отдам. Да і крім того, у тебе ж немає мрії мари. Ти же спиш уночі.
З'явився об'єм цієї вистави. Вона стала виставою, тобто виставою, розумієш? Не просто такою, ну, заготовкою якоюсь там далі, такою хорошою, але вона стала виставою.
Але, незважаючи на такі злопогані сни, надумав я посвердлити до його дірочку.
Навіщо ще дірочку?
Ну як навіщо? Щоб підглядати, що він там робить, що навіть думає.
А тим часом в будинку Гусок за стіною проживає квартирант – більшовицький агент.
Так же ж він нас хоча б не бачить, а то й собі почне підглядати.
Доведений до відчаю Гуска мріє втекти від цього жаху.
Що в мене ідея? Ви чуєте, я ще прийшов до вас, бо в мене ідея. Ви хочете тиші і спокою? Так, так давайте ми завтра з вами удвох рушимо в плавні. Я там учора був і нагледів один острів, навкруги верби і тиша. Я назвав його Блаженний острів. Їдьмо. Завтра. На безлюдний острів.
І мене з собою візьміть, папонька.
І мене візьміть, і мене візьміть, і мене візьміть.
А хто вдома лишиться, а? З Маргариткою, наприклад, хто? Всі зразу мене.
Саватій, я думаю, що Івдю можна залишити. Ну і селянка ж вона.
Як мене, як мене? А мене не можна, мене не можна. Мене страхи, як блохи на ура беруть.
Репетиції завершились. Ми напружено чекали наступного дня. З усієї України були запрошені наші рідні та друзі. Нас переповнювало передчуття великої події. А на завтра
Я коли зайшов і побачив вас не то що розгублених, а якихось таких от, таке відчуття було, що на вокзалі люди сидять. Чи вибиратися звідси, чи десь кудись їхати, чи що робити. Ну, якийсь такий привал ніби, Бог його знає, навіть і не привал, важко сказати. Ну, якесь ніби щось тут було от таке, розумієте, а потім от його не стало, а ми тут на цьому місці сидимо.
З самого ранку ми дзвонили до Київенерго, і вони казали, що одна справа проплатити, а друга справа підключити світло. Да. Тобто є бригада, яка їздить і підключає. Для цього треба відвести квитанцію про те, що все заплачено, і лист від Леся Курбаса, що просимо підключити сьогодні в зв'язку з тим, що буде вистава.
Я подумав так, Господь благословляв нас до цього часу, і Він вів, і все було нормально. І коли це сталося, що нема світла, і я так подумав, цього не може бути. Але якщо це сталося, це щось таке, ну, якийсь знак.
А справа в тому, що криза, і це наш останній шанс щось зграти, Василь Петрович. У вівторок і середу, середу прийдуть ваші абітурієнти і люди, які случайно будуть проходити по вулицях.
глядач запрошений, сотні годин репетицій, величезна кількість зусиль. І так несподівано все зупинилося.
Просто вийти в центрі Курбаса щось зграти. Ми ж хочемо, ну, ми налаштувалися на це. Ну, це для нас подія. Ми...
Ти мене переконуєш.
Так. То може...
Мене не треба переконувати.
Так ми просто згодні на це. От.
Ми просто просимо якусь можливість, щоб ми зробили все можливе, щоб хоч якось освітити площадку і зіграти.
Ну, я не знаю, я там, я досвід інша людина, ну, я боюсь, що,
На першу, на другий поверх зачиняємо.
Здавалося, що тільки диво могло нам усім допомогти.
ну, там, я не
І тут я побачив от по вашій реакції, що це для вас був такий, ну, трагедія. Без перебільшення можна сказати. Отут я відчув, от, що таке для вас було по-справжнє, цінність, яка була для вас ця вистава. Поїхали дві наші студентки туди, правда, одна студентка, друга вже не студентка. Поїхали до цих начальників, І почали їм просто так по пунктах пояснювати, що таке культура, що таке мистецтво.
І ми починаємо йому розповідати, що ми зробили спектакль, ми зробили виставу, ми от зараз її ставимо, через три години вже вона має початись, через дві. І нам, у нас немає світла, ми там все сплатили, будь ласка, вімкніть нам. І я пам'ятаю, він нас, на нас так подивився, а спектакль українською мовою? А ми кажемо, так, це ж український драматург Микола Куліш. І ви всі розмовляєте там українською? Я кажу, ну звісно, так, українською. І він каже, ну добре, зараз я щось зроблю. <laughs> Я пам'ятаю, він там комусь подзвонив, Петя, ти де? Давайте, беріть своїх хлопців, їдьте до, те, до центру Курбаса.
Ну, це була навіть якась перевірка така, наскільки нам це потрібно. Тому що і віра, тому що, в принципі, по всім таким ознакам світла не мало бути, але воно з'явилося.
І віра наша в цю всю справу.
А ось ми приплили, панове.
Вилазьте! Нас врятовано! Оскільки сиро, дуже і холодно в природі, а комарі як за третьої кари єгипетської.
Найголовніше в цій виставі є, найголовніше, без чого взагалі нічого не може бути, момент цього чудесного перетворення. І Савчук зробив це з вами. Ви е, були як маленькі субстанції, які випромінюють оце світло, оце, оцю культуру.
Так нумо, нумо набирати побільше повітря в легені, надіймати їх, як кораблі вітрила. Ми мусимо побільше кисню вдихнути тут, ще побільше вуглекислоти видихнути там. Ми мусимо їх передихати, панове. Давайте дихати! Давайте! Давайте! Один, два, один, два, один.
Це було те єднання, про котре нам казали на протязі всього навчання, що ми маємо бути єдиним цілим колективом. Це те, що ми не могли зробити три роки і зробили на четвертому році.
Дихати.
Як ви поетично дихаєте.
Бо то ви мене надихаєте, Люба.
Слухайте, ви знаєте прислів'я на чи? Чи не пішли ви к чортовій матері? Дихати?
І папонька наказав, щоб ти негайно розійшлася, от!
Думаєте покохати Охтиську? Так знайте, що вона не зареєстрована.
Відчуття якоїсь єдності, відчуття щирості, і мені здається, що те, чого я ніколи в житті не відчувала, це те, що нам дали зрозуміти, що ж таке і мистецтво, але в самому чистому вигляді.
Хто б із вами не стикався, будь-який глядач, який не приходив, я бачив, якого б настрою він не був, він після вистави ставав трошки іншим. Зустрічаюсь час від часу з тими, хто бачили виставу, то вони згадують цю виставу як таке маленьке чудо, яке з ними трапилось в їхньому житті.
Остання дія вистави. Тут, на безлюдному острові, сім'я гусок все-таки не змогла знайти свого щастя. Їхні сподівання так і не здійснилися.
Куди ми? Дихайте. Чуєте? Дихайте. Що зробили з країни? Нуль. А з віри православної що? Два нулі. Люди, дихайте. Ми мусимо їх передихати. Дихайте. Дихайте. Молю вас. Дихайте.
Це вона, моя родина, з якою я прожила щасливу часточку свого життя.
Хвилинку уваги. Ще буквально кілька слів. Всі ці <clears throat> чотири вистави, які у нас були зіграні, вони присвячені геніальному режисеру, видатному педагогу Миколі Івановичу Мерзлікіну. Ці оплески для нього.